Переходимо до вивчення одного із основних принципів, за якими трейдери визначають важливі моменти для входу та виходу з ринку. Ми розглянемо, що таке BOS, як правильно його розпізнавати на графіках і як використовувати для планування своїх угод. В кінці відео ви будете знати, як визначати зміни ринкової структури і як це допоможе вам приймати більш обґрунтовані рішення. Перед тим, як перейти до теми BOS, хочу нагадати, що у вас є чудова можливість долучитися до нашої команди на TradingView. Якщо ви ще не зареєстровані, скористайтесь реферальним посиланням, яке я залишив в описі під відео. Це дозволить вам приєднатися до нашої спільноти трейдерів, де ми обмінюємося знаннями, стратегіями та допомагаємо один одному. Тепер давайте поговоримо про дуже корисний інструмент, який значно спрощує роботу на ринку. Це індикатор від LuxAlgo під назвою Smart Money Concept. На LuxAlgo є багато корисних індикаторів. Вони розроблені для різних цілей – від пошуку зон підтримки і опору до аналізу об'ємів, імпульсів ринку і розворотів. Є як безкоштовні, так і платні версії, але всі ці індикатори реально працюють і допомагають у прийнятті торгових рішень. Отже, якщо ви хочете долучитися до нашої команди трейдерів і скористатися потужними інструментами, переходьте за реферальним посиланням у описі. Зареєструйтесь на LuxAlgo та спробуйте їхні індикатори. Це може значно покращити ваш аналіз ринку. Перед вами відкритий графік, на якому використовується цей індикатор. Як ви бачите, індикатор допомагає зрозуміти, в якій фазі ринку ми зараз знаходимося. Якщо ви новачок і хочете отримати перевагу, обов'язково реєструйтесь за лінком в описі на LuxAlgo. Це дуже корисний інструмент, який допомагає значно полегшити аналіз ринку та приймати обґрунтовані рішення. Особливо для новачків цей індикатор стане дуже важливим помічником у вашій торгівлі. Він дозволяє побачити на графіку сигнали, які вказують на потенційно вигідні моменти для входу та виходу з ринку. Індикатор від LuxAlgo допомагає нам бачити рівні підтримки опору, а також дає сигнали на BOS, що є важливим для нашої стратегії. Він є дуже корисним для тих, хто тільки починає, оскільки дозволяє краще орієнтуватися в ринкових рухах. Тепер давайте перейдемо до основної теми цього відео – Break of Structure або ж BOS. BOS – це ключова концепція в стратегії Смарт Мані, яка дозволяє нам визначати важливі моменти на графіку, коли ринок змінює свою структуру і з'являються можливості для торгівлі. Якщо сказати простіше, BOS означає перелом тренду або зміна напрямку ринку. Це може бути пробиття важливих рівнів підтримки або опору, що вказує на можливий початок нового тренду. Почнемо з одного з базових понять стратегії Smart Money – Break of Structure або BOS. BOS – це момент, коли ціна на графіку пробиває попередню структуру ринку, сигналізуючи про можливу зміну або продовження тренду. Якщо сказати простіше, BOS показує нам, коли ринок ламає свою попередню структуру. Це важливий момент, оскільки він допомагає визначити, чи продовжиться тренд, чи, можливо, ринок почне рух у протилежному напрямку. Як виглядає BOS у бичому та ведмежому трендах? У бичому тренді BOS відбувається, коли ціна пробиває попередній максимум higher high і утворює новий. У ведмежому тренді BOS можна побачити, коли ціна пробиває попередній мінімум lower low і формує новий.
BOS показує момент, коли ринок починає змінювати свою структуру. Трейдери часто використовують BOS як підтвердження сили тренду. Наприклад, якщо ми бачимо бичий BOS, це означає, що тренд може продовжуватися вгору, і трейдери можуть шукати можливості для входу на покупку на наступному відкаті. Якщо ж ми бачимо ведмежий BOS, це сигнал, що тренд може продовжуватися вниз, і це можливість для входу на продаж після підтвердження руху. Важливо зазначити, що BOS на різних таймфреймах має різну вагу. Наприклад, BOS на 4-годинному графіку є більш надійний, ніж на 5-хвилинному. Тому завжди слід перевіряти підтвердження на більш високих таймфреймах, щоб уникнути помилкових сигналів. Тепер, коли ми знаємо, що таке BOS, давайте поговоримо про ще одне важливе поняття, як CHOCH або Change of Character. CHOCH показує момент, коли ринок може почати змінювати свій загальний тренд, і це стає першим сигналом для потенційного розвороту. Як відрізнити CHOCH від BOS? BOS показує, що структура ринку зламалася, але це не завжди означає зміну тренду. CHOCH, навпаки, є зміною характеру ринку, яка часто відбувається перед початком нового тренду. Наприклад, на ведмежому ринку ми маємо послідовність нижчих максимумів і нижчих мінімумів. Але коли ринок починає робити вищий максимум, ми спостерігаємо CHOCH як перший натяк на те, що тренд може розвернутися. На графіку бачите позначений CHOCH, можемо з вами позначити всі BOS, які є на низхідному і висхідному тренді. Переходимо до реального графіка. Тут ми бачимо зростаючий тренд з послідовністю вищих мінімумів і максимумів. В кожній точці ціна пробиває попередній вищий максимум, це BOS. Але якщо ринок почне створювати нижчий мінімум, це вже буде CHOCH і сигналізує про можливу зміну тренду. Приклад для ведмежого ринку. На ведмежому ринку спочатку відбувається BOS, коли ціна пробиває черговий нижчий максимум. Потім, якщо ринок почне робити вищі мінімуми, ми можемо побачити CHOCH і бути готовими до розвороту тренду. Дуже важливо розуміти, що таке BOS і CHOCH. Вони допомагають трейдерам визначати моменти розвороту та продовження тренду, що є важливими для прийняття обґрунтованих торгових рішень. Вивчивши ці поняття, ви зможете точніше визначати точки входу та виходу на ринку. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайк і залишайте ваші запитання в коментарях.